Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні в нас 30 червня, ми знаходимося на нашому баштані. 30 днів від висадки розсади. Зараз ми покажу вам, які роботи ми тут проводимо і що нам потрібно. Так, можемо бачити, вже в нас батоги розплітаються повністю, закривається скоро міжряддя. Якщо отак взяти батог до батога, то можна бачити, що міжряддя майже вже зімкнулося. Що це означає? Що кавунчик наш розвивається і росте. Що потрібно зараз робити? Зараз на даній ділянці ми провели прополки і закінчуємо з прополками. Вибачайте за вітер. У нас зараз така непогода. Постійно вітра, дуже холодно і льють дощі. В таку погоду нам потрібно обов'язково потрібно давати антистресові препарати. Я користуюсь аміностаром. Раджу і вам, він досить дієвий. Обов'язково додавайте прилипач, це робимо по листку. Також обов'язково користуємося фунгіцидами. Можна використати квадріс або скор в даній фазі, щоб знезаражити рослини від ймовірних хвороб. На даному листочку ми хвороб ніяких не бачимо, але щоб їх і не було надалі, потрібно скористатися фунгіцидом. У нас вже почалось активне цвітіння і зав'язь. Ось ми можемо бачити кавунчики. Один, ось другий. Так. Зараз з вами пройдемося на сорт Чарлстон Грей. Це кавун видовженої форми. Білий знаружі, червоний всередині. Тут ми теж можемо бачити розвиток. В нас міжряддя 2,5 метри. Так, багато людей запитувало про схему посадки. Міжряддя ми робимо 2,5, в рядку через 50.
Садили розсадою всі рослини. Зараз провели прополки і ось трішечки, бачите, пропускали бур'янчику, але гляньте, яка активна корнева система в бур'яна. Не так кавун розвивається, як бур'ян. Зараз вам покажу, які плоди на даному сорту. Дивіться, бачите, видовженої форми. Отакі плоди будуть. Довгі й білі знаружі. Ось, люди пололи і обламали плід. Отакі плоди повинні бути. Так, це сорт Чарлстон Грей. Також в минулому ролику багато людей запитувало про пасинкування. Чи потрібно взагалі воно? Якщо ви садите гібриди, типу Талісман, Тамерлан, Арашан, Юмі і тому подібне, пасинкування не потрібно. Це гібриди, вони самі скидають повністю зайву зав'язь. На сортових кавунах, якщо ви бажаєте мати більші плоди, форми і краще взагалі, то обов'язково можете проводити пасинкування, але воно не зовсім потрібне. Що воно собою представляє? Знаходите отакий кущик, наприклад. Бачите, є ось у нас один недорозвинений на плантації. У нас ось основний пагін є. Це допоміжні. Оці всі пагини ви просто прищіпуєте. Прищіпуєте і видаляєте. Отак. Тобто формуємо рослину в один пагін. Всіх допоміжних в нас не має бути. Це вже сполений бур'янчик. Отак я вам покажу. Не пошкодуємо рослинку. Так. І на цьому пагоні після зав'язі первого плоду залишаємо один. Прищіпувати ми будемо кінчик. Прищіпнули і все. В нас основний сокорух ітиме ствола тільки в цей плід. Тим самим забезпечить один плід максимальним гарним харчуванням, що дасть змогу вам отримати один, але якісний плід. Так, в нас фаза активної бутонізації і цвітіння на кавунчику.
І вже починається формування плода. На що потрібно переходити при поливі? Є комплексне добриво 18-18-18 або 20-20-20, яке зараз потрібно вносити. У нас ріст плоду максимально йде, в капельне зрошення ми даємо його. Обов'язково також окремо в баковій суміші ми даємо нітрат кальцію, щоб плоди наші були максимально стійкими, клітини, кальцій дає нам стійкість плоду і також відповідає за поділ клітин. Так, поки ми з вами спілкувались, підійшли до нашої дині. Можемо бачити, диня ще у нас не прополки не бачила другої, але зараз буде. Отака картина на дині. Диня вже активно стелиться. Але скажу вам, трішечки вона захворіла. Трішечки. Із-за переволоження ґрунту і холодних ночей. Трішки вона хворіє. Тому зараз ми її також накриватимемо фунгіцидом. Підживлення по дині, бачите, плоди вже є. По дині робимо, вона в нас в такій же самій фазі, як кавун. Робимо одинакове. Таке саме, як з кавуном. Так. Ви були на каналі Шалена Батьківщина. Трішечки вам показав кавунчик, як він змінився за 10 днів. Можете проаналізувати. Через 10 днів зніму ще одне відео. Ви побачите взагалі характерні зміни. Тому що вже буде в нас налив плоду. За 10 днів ця картина поміняється, вже будуть плоди близько пів кілограма до кілограма. Буде цікавіший контент. Ботва застеле повністю міжряддя. Головне, щоб було тепло. До нових зустрічей. Пишіть ваші коментарі, як почуває кавунчик в вашому регіоні і які роботи проводите ви. Далі буде більше, більше корисної інформації. А ти, будь ласка, підпишись, постав лайк, обов'язково напиши коментар. До нових зустрічей.